КІТ КАЖЕ.
Досить годувати всю Україну. Голосуй за Янікевича.
Партія Райгона. Та я тобі кажу, з мене досить, я вже не витримую.
Петя, що ти таке несеш? І 10 хвилин не пройшло.
Ні-ні-ні, ті магазини на мене тиснуть.
Тисне на тебе твоя єдина пара джинсів. Сикуєшся ходити по магазинам, замов в інтернеті. Розумієш? Мені вже соромно ходити з тобою.
Ай, проїхали. О, що там, кенгуру?
Ех. Дурне, це ж я тобі розказав той прикол.
Та просто ти не розумієш, як хлопці вибирають джинси. Це не так, як у вас. Пішла, купила бюстгальтер, труси там чи що. Ти маєш побачити свої, ти в них маєш закохатись, розумієш? Це ж не для дівчат вибирати, це серйозно.
Да. Казав батько, що в тебе справка, але щоб настільки все?
Ану, погодь, що це? Ой-ой-ой-ой-ой! Машина везе машину. О, це прикол.
Та за що мені це?
Злізь з лавки, сволота! Та я, можливо, налоги плачу.
Зараз діда покличу.
Окей, ладно, давай сядемо краще. Бо ну його. Так, ну, а за кого голосувати будеш, ага?
Вітя, та не тут. <laughs> Та я за Ющенко, а ти за кого?
Тю, звісно, за Якуновича. А за кого ще?
Ой, Пі.
Та я просто за стабільність. Ну він же все ж таки професор, науковець, не сидів, нормальна людина, я за стабільність, розумієш чи як, а?
Ти гарненький, але такий тупенький.
За це ти мене і любиш.
Та не зовсім.
Макіївський родничок! Макіївський родничок! Висихає! А? В 22-му році повністю може пересохнути! Реставрація – це одна з програм Якубовича! Янкевич зробить з нього Ніагарський водоспад, отвічаю! Гаразд, гаразд, іди з Богом. Спасибо, тримай РПЦшну брошурку. Всім гречку і доступ до російського репу. Та не дай Боже.
Боже збав. Фа-фа! Моє таксі. Не хочу простою. Це я побігла.
Бюлетень забула.
Ого, точно, точно, точно. Зараз, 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 секундочку.
Моя дружина. Гарна і розумна. Я її так люблю.
Адіос, Ванючка.
Ех, мені іноді здається, що вона розумніше мене. А що це? О! О! Хе-хе-хе. Точно розумніша. Точно, мать його, розумніша.